Виготовили для клієнта булаву Якубовича Олександра, гетьмана України. Її будуть дарувати. Там люди скинулися і хочуть зробити такий презентабельний подарунок. Дивіться, булава, як в оригіналі в музеї знаходиться. Вона посріблена, вкрита чорнінням, пера цієї булави в позолоті. Всі із'яни, якщо можна так назвати, не знаю, як буде українською, як вони є, так і вони відтворилися саме в цьому виробі. Ну, така велична булава, плюс подарунковий футляр, який виконаний з дерева, а також шкіра натуральна, накладки в посрібленні. Сам Олександр Якубович з такими доспіхами, також виконаний в сріблі, є сертифікат. Додатково ми ще зробили табличку в позолоті, яку ось тут наклеїмо. Ну, з етичних міркувань я не буду показувати цю табличку, для кого і від кого вона. Вона отут буде приклеєна, і це презентабельно отак подарують. Є в наявності у нас різні булави. Звертайтеся, великий вибір, у нас представлено їх на сайті. Ексклюзивні всі такі моделі, копії відтворені з оригіналів, з музейних експонатів. Сайт exclusive.com, з радістю вам швидко доставимо. Потрібна буде допомога в виборі, також допоможемо.